Всім привіт! І це розпаковка подарунків з мого дня народження. Перше, що я хочу вам розповісти, це як неймовірно все відбулося. Були мої друзі рівно в дванадцятій годині вечора, вони прийшли і мене привітали, понадували кульки, прикрасили мою кімнату. І ясне діло, що я забажала своє бажанечко, коли задувала свічки на тортику. Так, давайте розпочнемо з першого подарунку. Це в нас такий гарний пакетик. Хочу вам розказати те, що я вже піддивилася, які тут в мене подаруночки, розпакувала вже все. Тому, на жаль, у вас буде не перша моя реакція, але просто ви побачите мої подарунки. Ось такий гарний пакетик. І тут парфуми від Amazing Aroma, я їх дуже хотіла. До речі, хочу вам сказати, що всі подарунки були з мого вішліста. Ось так, відкриваємо. Дуже мило. Це номер одинадцятий. Він, знаєте, мені такий персиковий, дуже милий. Вау, дуже класно пахнеть. Тому, якщо ви хочете собі такі ніжні парфуми, можете звернути собі на одинадцятий номер. Я його хотіла дуже. До речі, до цього я його не нюхала, ні нічого. Просто я прочитала. Е, по рекомендаціям також. Ось, мені його подарували. Дякую, Катя. Ось такі дуже гарні. Надіюсь, вам тут все буде видно. Так. До речі, самий просто найбажаніший подарунок буде в кінці. Ось така я. Так, далі у нас подаруночок від Юлічки. Це в нас а, парфумований гель для душу і лосьйон для тіла з кокосом та мигдалем. У нього запах просто неперевершений. Так. Угу. Відкриваємо. Дивіться, як мило виглядає. Я надіюсь, що вам видно. Давайте понюхаємо з вами. Ну, просто неймовірно. Я в захваті. Дуже дякую. Так, далі в нас ще тут йдуть ось такі масочки для обличчя. Давайте подивимося, з чим же вони. Так. Угу. Тут у нас масочка йде зелений чай та огірочок. З чорницею.
Просто насичена вітамінами і мінералами, також з колагеном. І... А тут не написано. Ну, по малюночках ніби вона з кокосом. Так, і ще в нас тут ось такий гарний планер від Planly. Я його бачила в блогерів, дуже класно, я його дуже сильно хотіла. Дивіться, яка в нього мила упаковка. Дайте його з вами розпечатати. До речі, я його також роздруковувала. Там. Там. Ось такий рожевий, дуже милий, просто, ну, неймовірний. Такий він всередині. Також тут, також тут в наборі йшли ось такі наліпочки. Давайте з вами їх достанемо. Також дуже милі. Так. Просто він дуже гарний, я в шоці. Мені вже хочеться дочекатися нового року, дві тисячі двадцять п'ятого, щоб розпочати цей планер і кожен день надихати себе неймовірним видом цього планеру. Ну, він просто неймовірний, я не можу. М, який милий. Юлічка, дуже дякую. Так, давайте все складемо. Так. До речі, якщо вас зацікавить питання, що ж мені подарувала мама, то я вам скажу, я не чекала від неї ніякого подарунку, так як вона оплатила моє день народження, собственно, це і був від неї подарунок, але десь два-три місяці назад в мене згоріла моя підсвітка. І вона мені подарувала нову, кращу і ліпшу підсвітку. Я була дуже вдячна і дуже рада цій підсвітці. Так, далі у нас ідуть уги, про які я дуже хотіла, дуже сильно мріяла про них. Я отримую їх в подарунок. Дивіться, які вони милі, дуже популярні, стильні, модні. Але я ще бачила пару тіктоків, як дівчата йдуть і сюди попадає сніг. Цікаво, чи буде така ситуація зі мною. Дуже дякую. Ну, просто неймовірні, вони дуже гарні. Так.
До речі, дивіться, який я букетик зібрала. Це квіти, які асоціюються зі мною. У мене ще інший букетик з ялиночкою стоїть на окремому столі, а це просто такий надихаючий, і я його хотіла взяти з собою в ролик. Просто неймовірні. Ну і прийшов час самого бажаного, самого мріяного подарунку, який я просто не очікувала побачити, бо я собі його поставила в ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік, придбати його, а тут отримати його в подарунок, це було просто щось неймовірне, так як я навіть не догадувалася, що я його зможу отримати. Це подарунок від мого молодого чоловіка, який просто надихнув мене, і я в шоці, чесно. Дуже тобі дякую, бо я знаю, що ти дивишся це відео. Та-дам! Це стайлер Dyson! Звісно ж, що я його також розпакувала ще в перші хвилини свого дня народження, тому вам така буде розпаковочка. Так. Та-дам! Повертаємо до себе його. І достаємо цю милу, неймовірну коробочку. Він з моїми ініціалами, як мій псевдоним Anna.hofmen. Я його придумала, напевно, коли мені було років тринадцять, чотирнадцять, можливо. І тут написано Анна Х. Я просто дуже вдячна тобі, чесне слово. Подивіться. Так, забираємо цю упаковочку. І сам він ось такий гарний. Синій з золотим. В наборі йдуть всі необхідні мені насадочки. Така. Тут де насадочка розчіска. Так. Потім у нас йде браш, сам фен. Тут можна регулювати, регулювати, як саме хочемо сушити голову. Можна просто сушити. Ось. Звідси буде йти повітря, і ви просто сушите собі волосечко. А можна переключити на іншу насадку і сушити ось так, і у вас все волосся буде пригладжуватись.
Також, звісно, йдуть насадочки дві, щоб робити локони. Ось такі. Так переключаються. Так. І дуже великий його плюс те, що тут шнур просто два метри, дуже довгий, що дуже зручно буде сушити волосся. Якщо вам буде цікаво повний огляд Dyson, напишіть в коментарях. І також загально мені ще треба навчитися ним користуватися, і я вам буду знімати укладочки на Dyson. Все, це відео підходить до кінця. Дякую, що його додивились, і прошу підписатись на мій інстаграм в ссылці профілю.